Всім привіт, підписники, ви на каналі Сандрію. Сьогодні ми будемо знімати відео по Roblox. Все. Хто не, що ми в це гуляли, ставте лайк. Так. Не обращайте внимания, що там говорять, якщо ви там чуєте. Що там кричать щось, я не розумію чого. Ось чуєте. Ну, не обращайте внимания. Вони просто не знаю, що там говорять. Реклама, що це ви? Я можу за це перебити. А тут улетіть не можна. Таке ускорение. Тише, все, не быстро, не быстро, все так лететь быстро. Ова. Тише, тише. А що я не прыгну? Стільки время спавна не було би. Я би перебив би. О, лагає так в мене, що я можу його перебити, цей телефон. Може, слагає. Оба. О, я ж не быстро хочу, щоб воно, блін, акуратно було. Так летіть хочеш. Ну, бачите, це отак воно багато ускорень. Так.
Що за мелодія така странна? Ладно, нормально, блін, бо щось робити, я не розумію, чому. Раніше я такий крутий був. Був первим тут проходив. А щас бачите, що це? Потім щас розбити. Це лаги такі, навірно. Йти нормально. Поки думаю бути святим. Наконец-то. А, то таке, я думаю, що нема. Ну, це должно бути нормально. Оба. Оце хороше. Це дуже хорошо. Так летиш, типу. Ух, хорошо, так летиш. А, ні, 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 ні. Це ти так, типу, тут полетів. Та ну, да ну. Серйозно? Ну не може так здаватися, не може. А можна пригнути тут, блін, нормально? Ще подождіть. Це тут. Це буде сложно пройти дуже. Це тут не легко так. Отако треба зверху якось. Тут так високо треба. Отако беремо. Само вверх треба, отако якось. Тепер зверху стараємося бути. Да, сюда. Сюди. Угу, ні. Відео саме фігове на світі буде. Це точно вам кажу. Це саме фігове відео в житті вообще. Ну це що це таке? Ну що так проігрую? Все, ну це так не можна. Я бути первим на.
Сейчас. Ну, первым я не буду тут. Хорошо. Ага, я цього не побачив. Я цього не побачив, я вам скажу тобі. Ох, як тут багато всього. Сейчас. Сюда. Сміх. Ой, як чітко. Красиво вообще. Це я дизлайк поставлю. Ну, це за це можна, блін. Ну ладно, шуткую. Ну це таке, блін, а, я не знаю, що це таке вообще. Должно прыгать нормально, така скорость маленька чогось. Ви ж маленька, блін, ну це що таке? Ну як його пройти? Ну це мало, давайте. Ну, блін. Отака або постукати телефон уже, наверное. Ти стукнув. Ой. Лети нормально, нормально. Давай, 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 не пройду, ви лох. Вони ці, блін, лохи будуть. Сюди. Погнав, опа. Оба. Оба. Сюди. А не, не, ні, не сюди, не сюди. Не сюди, я так подумав. Я так подумав, не сюди. Коли я вмираю так багато разів, то це не сюди, ви що? Ну, це не нравится нікому. Тут тормозити треба. Долітати. Ага, тут треба контролювати. Ой, просто треба отако якось робити. Їхати буде що. Ваша така скоро. Цим контролювати.
Сюди. Давай, сюди. Сюди, це. А, це ні. Це що ви? Це що? Це що таке, не поняв. Це погано дуже. Може розізлитися і убити за це. Давайте щось друге погуляємо. Ну, блін, це якесь погане щось таке. Що ми можемо погуляти? Ось давайте в це погуляємо. Я давайте в ігру кальмари погуляємо. Должно бути. Начну, я вже хочу, щоб почалося вже. Бо що не хочеться так довго ждати. Угу. Так. Це лізем наверх. Тут сюди залазить. Бачите, як лагає? Це називається, я не знаю, прибити їх. Все, вибрався. Та чого ви так лагаєте? Якщо щось шевелиться, я бачу, то чого, должна секунда йти якась. Два, один. Будемо ждати. Так, сейчас, подожди. Так. Так.
Щас. Ідемо. Та я пройти. А що я не можу ходити? Де я? Ну це ще хто? Де я стою? А де я стою? Я за когось дивлюсь. Що так летять? Ждем, хай відкриють. Раз, два, три. Открывать будут. Все. Ждем, все. Открыли.
Red light. Green light. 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 Red light.
Напишите якийсь коментарій, я прочитаю обязательно.
Red light.
Будемо проходити. Якщо це відео набирає десь 5 лайків, роблю відео по GG Standoff. Ми там будемо крутити кейси. О, там багато хто не успів. Побігли, побігли. Все, я. Все вже підходить. А, ні, це більше підходить. Побігли, побігли, побігли. Головне вспіти. Все. Ой, я знаю, що тут буде. Я знаю, що тут буде. Ой, я десь на цьому мер, бо ж там щось не понімали мої. Надо успіти. Все, четыре есть. О. Бігом, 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 бігом. Та чого ви так? Сюда. Все. Так. Все хорошо йде. Быстренько вже на другий перейшли. Так.
Так. Давайте розовий. То що я не можу нажимати? Так. Я щось не можу нажати. Пішли. Оба. Десь я до четвертого йшов і умер. Так. Так. Так, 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 так. Так, продовжуй. А що таке? Чого вони так довго там? Хорошо. Сюда. Все, пішли. Ось пише Боже. Блін, да тут оце десь на таких секундах. Так, а як його тут зробити? Як? Все, це смерть. Смерть.